Громадянська війна не була несподіванкою, вона стала логічним наслідком глибоких протиріч в Україні. Причини війни були комплексними і накопичувались протягом кількох десятиліть. Головною причиною конфлікту було рабство. Економіка півдня залежала від праці рабів, особливо у вирощуванні бавовни, головного експортного товару. Великі плантатори мали десятки, а іноді й сотні рабів. Вони вкладали в них величезні кошти, тож скасування рабства означало для них фінансову катастрофу. Північ стрімко індустріалізувалась і підтримувала ідею вільної праці. У Конгресі точилася боротьба за вплив. Південь хотів зберегти паритет, аби захистити власні інтереси. Кожна нова територія ставала предметом суперечки, чи буде вона рабовласницькою. Закон Канзас-Небраска тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого дозволив новим штатам самим вирішувати це питання. Виникли збройні сутички між прихильниками і противниками рабства. Це стало передвісником глибшого конфлікту. Паралельно зростало напруження в Конгресі, компроміси поступово втрачали ефективність. Південні штати відчували загрозу своєму способу життя. Зокрема, кандидат Авраам Лінкольн і його партія відкрито виступала проти розширення рабства, хоча він це волів робити поступово. Після того, як Авраам Лінкольн переміг на виборах США, сім південних рабовласницьких штатів вийшли з-під контролю федеральної влади та фактично стали самобутньою державою, проголосивши власну конституцію зі збереженням рабства. Нові конфедеративні штати Америки обрали в президента Джеферсона Девіса, який мав плантації та відповідно був рабовласником в Міссісіпі. Отже, перший штат Південна Кароліна вийшов із Союзу двадцятого грудня, через півтора місяці після проголошення результатів виборів. Надалі, впродовж січня вийшло із Союзу та приєдналось до конфедератів ще шість штатів. Це, зокрема, Міссісіпі, Флорида, Алабама, Джорджія, Луїзіана і Техас. Відокремившись, розуміючи важливість певної критичної інфраструктури, конфедерати в числі перших семи штатів почали захоплювати форти, арсенали, поштові відділення та іншу власність на своїй території. Політика Авраама Лінкольна, президента Союзу, була спершу поміркованою, він намагався дипломатичними і переговорними методами закликати від'єднані штати повернутись. Лінкольн в проханнях виголошував, що не мав намірів втручатись в рабство там, де воно вже існує. Проте через незгоду та початок бойових дій з боку конфедератів ці методи відійшли і не принесли жодної користі, відтак треба було воювати. Початком громадянської війни вважається дванадцяте квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року, коли форт Самтер, підконтрольний конфедератам, був обстріляний ними же для вигнання федеральних військ з цієї території. Обстріл почався через опір з боку гарнізону, фактично вже союзною армією в форті. Форт конфедератам було взято на наступний день, оточені війська здалися, а вражені діями північні штати во главі Авраама Лінкольна закликали організовуватись задля придушення заколоту. Перед цим чотири штати, що залишились в Союзі, проте мали рабовласництво, застерегли Лінкольна, що в разі застосування сили проти конфедератів вони від'єднаються, що власне і сталося. Через три дні після захоплення форту до конфедератів приєдналась Вірджинія, через півмісяця Арканзас, згодом Північна Кароліна і останній штат Теннессі залучився до південних штатів восьмого червня тисяча вісімсот шістдесят першого року.
Перша битва фактично визначала настрої конфедератів і тривалість війни. Вона відбулася при Булрані в штаті Вірджинія. Кількість військ була орієнтовно однаковою по тридцять тисяч. Битва тривала кілька днів і спершу не мала однозначного фаворита. Скориставшись залізницею, конфедерати заправили додаткові війська, що стало першим випадком в історії використання залізниці для швидкого перекидання військ. Маючи чудових генералів, зокрема Томаса Джексона, якого прозвали «Кам'яна стіна», за сміливу і жорстоку оборону позицій, конфедератам вдалося вистояти наступ, а згодом через виснаження військ Союзу контратакувати, що фактично зруйнувало лінію оборони, і війська півночі панічно почали відступати. Очікування від швидкого завершення війни були несправлені, люди, які з'їжджалися побачити швидке придушення повстанців, тікали стрімголів. Так завершилась перша сухопутна битва війни. Лінкольн з радниками планували перед битвою при Булрані використати стратегії швидкого придушення і захоплення. Один з генералів у відставці Вінфілд Скотт натомість пропонував використати топографічні слабкості півдня та грати на витривалість, розуміючи наявний офіцерський склад армії конфедератів і настрої, що там планували. Лінкольн спершу не послухав Скотта, проте після Булрану зрозумів, що швидко ця війна не закінчиться і доведеться послуговуватись іншою стратегією. Стратегією Скотта було розділення конфедеративних штатів на дві частини завдяки річці Міссісіпі та фактично на три частини завдяки горам Аппалачі. Ізолювавши кожну з частин, можна було дуже послабити південні штати, що в довгостроковій перспективі призвело б до їхньої поразки. Так, першим кроком потрібно було відділити три штати по західний берег Міссісіпі – це Техас, Арканзас та Луїзіана. Паралельно потрібно було використати флот Союзу, щоб встановити морську блокаду в Атлантиці та Мексиканській затоці, аби унеможливити торгівлю, зокрема бавовною, і допомогу від заокеанських країн. Після капітуляції форту Страмер Лінкольн запроваджує блокаду південних штатів, проте через малу кількість кораблів вона була спершу неефективною. Опинившись в морській ізоляції, конфедерати мусили викручуватись, попри те, що успішність блокади на початках була сумнівною. Багато кораблів все ж проривались. З часом це ставало все критичніше для південних штатів. Відтак вони на базі затонулого корабля «Мерімак» обрізають обгорілу верхню частину та обшивають його металевими пластинами товщиною п'ять сантиметрів кожен. Прибудовують гармати в кількості п'яти штук та на носі формують залізний таран. Робота над цим проектом тривала довго, проте восьмого березня тисяча вісімсот шістдесят другого року перейменований на корабель «Вірджинія» виходить з гавані Норфолк та рушає в бік кораблів Союзу. Кораблі півночі починають обстрілювати броненосець, проте кулі просто відлітають від корпусу. Вірджинія натомість знищує гарматами два корабля Союзу, інші вдаються до втечі. На наступний день біля порту Гемптон Роудс корабель Вірджинія конфедератів, намагаючись деблокувати власні води навколо власної території, стикається в бою з броненосцем Союзу під назвою Монітор. Бій тривав кілька годин і успіху не було у жодної із сторін, оскільки всі снаряди відлітали від корпусів противників. Відтак деблокувати море біля порту не вдалося. Варто розуміти, що стратегія конфедерації полягала в обороні власних територій. Маючи зусилля, вони не йшли в наступ на чужі землі, а лише обороняли або відвоювали захоплені в ході війни Союзом території.
Наступними важливими кроками, які частково реалізували розподіл півдня за річкою на дві частини, стали битви при Міссісіпі. Зокрема, в лютому шістдесят другого року Союзом було захоплено форти Генрі та Донельсон. Рухаючись в південному напрямку, війська Улісса Гранта зупинилися при Шайло, що на кордоні зі штатом Міссісіпі та Теннессі. Конфедерати атакували зненацька армію Гранта, кровопролитна битва тривала два дні. Врешті-решт, військо Гранта відтіснило війська конфедератів. Закріпившись на півночі Міссісіпі, війська Союзу отримали шляхи наступу далі. Попри це, через двадцять днів флот Союзу під командуванням Фарагута зайшов з півдня у Новий Орлеан, захопивши порт під шквальним вогнем. Війська півночі фактично заблокували вихід в море через Міссісіпі та унеможливили вивантаження товарів у гирлі. Отже, війська Союзу змогли частково перекрити і взяти під свій контроль річку Міссісіпі з півночі та з півдня. Попри це, конфедератам все ще вдавалось перекидати ресурси через порт Віксбург та отримувати підмогу від штатів Техас, Арканзас і Луїзіана. Сподіваючись переломити хід подій у війні, двадцять третього березня тисяча вісімсот шістдесят другого року Лінкольн оголошує прокламацію про звільнення рабів на території Конфедерації. Прокламація не зачіпала підконтрольні території Союзу, оскільки три прикордонні штати мали розвинене рабовласництво на своїй території. В разі переходу Кентукі, Мериленду і Делаверу до конфедератів це б критично вплинуло на розклад подій і, ймовірно, гарантувало поразку Союзу у війні. Саме тому Лінкольн спрямував прокламацію про звільнення рабів саме на Конфедерацію. Він сподівався, що раби піднімуть повстання. Проте правда виявилась іншою. Раби почали просто переходити на територію Союзу. Найважливішою битвою наступного року стала битва за Геттісберг в липні тисяча вісімсот шістдесят третього. Дві армії, завідомо не плануючи битви, зустрілись біля Геттісбергу. Генерал Лі від конфедератів намагався вибити звідти військо Союзу, проте неуспішно. Нарешті остання найзухваліша атака під командуванням Джорджа Пікета конфедератів по відкритому полю створила умови для знищення з гармат більшої чисельності військ на цьому напрямку. Війська конфедератів були знищені, решта втікали. Врешті Грант захопив Віксбург четвертого липня шістдесят третього, і Союз зміг нарешті повністю взяти під контроль річку Міссісіпі і перерізати постачання конфедератам. Маючи свою конституцію, конфедерати прописали в ній, що федеральний уряд не має права втручатися в роботу штатів. Відтак, чим далі була війна, тим більше проблем цей пункт приносив. Потрібно було збирати нові податки та мобілізовувати більше людей для продовження ведення війни, зважаючи на те, якого стану у війні досяг Союз. Оскільки центральний уряд був дуже послаблений, він не міг в повній мірі вести ефективну війну, а спротив штатів Півдня щодо податків та мобілізаційного ресурсу з тисяча вісімсот шістдесят третього року призвів до інтенсифікації воєнної загрози. Вважаючи своїм козирем бавовну, конфедерати гадали, що торгівля з великими державами дасть змогу підтримувати їхні економічні спроможності. Проте Британія і Франція, що імпортували бавовну з півдня для своїх текстильних фабрик, мали інші погляди на це. Так, маючи великі запаси бавовни, Британія не переривала морські блокади Союзу, аби отримати нові поставки, розуміючи, що це може призвести до війни. Зважаючи на прокламацію щодо звільнення рабів Лінкольна, європейські країни розуміли, що торгуючи з півднем, вони фактично підтримували рабовласницьку державу, що остаточно визначило їхню політику з півднем.
В травні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року армія Гранта почала тиск на Річмонд. Битва в пустелі не завершилась чимось успіхом, проте втрати були жахливі. Зрештою, Грант втратив більше людей, ніж генерал Лі, проте Союз міг відновити втрати, а у конфедератів з цим були великі проблеми. З червня тисяча вісімсот шістдесят четвертого до квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого армія Гранта підійшла до Річмонда та Петерсбурга. Петерсбург був на південь від столиці, але важливим, бо через цей залізничний вузол постачалося продовольство, боєприпаси і підкріплення для Річмонда. Війська Союзу отримували Петерсбург, застосовуючи траншеї та окопи. Фактично, це була одна з перших траншейних війн. На заході генерал Шерман повів свою армію на Атланту, змітаючи все на своєму шляху, підпалюючи і знищуючи майно, він йшов далі, ведучи армію маршем до моря. У грудні впало прибережне місто Саванна у Джорджії, у січні Шерман був у Південній Кароліні, у березні був у Північній Кароліні. У березні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого на другій інавгурації Лінкольна він в своїй промові закликав до всепрощення, маючи на увазі повернення південних штатів без покарань. Відтак армії Союзу залишалося лише завершити справу. Через місяць після промови впали Річмонд та Петерсбург. Армія Півдня просто відступала, відтак генерал Лі не бачив сенсу далі воювати. Капітуляція конфедератів відбулася фактично в тому ж місці, де й почалася ця війна. В будинку в селі Апоматокс генерал Грант написав умови капітуляції, де змушувалось всіх віддати зброю за винятком невеликих пістолетів. Відтак всіх відпустили, всі ставились один до одного з повагою, а деякі генерали в майбутньому залишались друзями. Відтак, підсумувавши війну, можна сказати наступне. Поразка конфедератів викликана перш за все промисловою відсталістю, меншою кількістю населення, дезорганізованою політикою під час війни. Перевагами конфедератів були очільники армії, що власне і вплинуло на перші битви війни. Проте без людського ресурсу і провіанту, зброї було складно воювати. Всього цього було вдосталь в північних штатів, адже там була розвинена промисловість, ферми та більший людський ресурс. Варто також відзначити стратегію Союзу, що була дійсно блискучою і справила свої очікування. Відтак Лінкольну варто було лише розібратися з командувачами і рішуче діяти, в той момент як конфедерати наперед визначили долю свого існування, затвердивши військову стратегію оборони.